Доброго дня! Ми продовжуємо читати казку Василя Королів-Старого «Дві Іванки». Чоботарівна спала, нечутно підняв її в повітря чарівник прямою дорогою понад лісами та ярами і поніс до того замку, де вранці спіткав злу паночку. Та при перельоті пробудилася у нього в руках Чоботарівна. «Не лякайся, моя дитино», – заспокоїв її добрий чарівник. «Я несу тебе в гарний замок. Там пробудеш рівно один рік, та й буде тобі добре. За той час відпочинеш від важкої праці, навчишся добрих речей і собі, й таткові, та й іншим людям зробиш ласку. Тільки як встанеш завтра рано, вмийся гарненько, одягни красні шовкові шати, усіх ласкаво повітай. А що завтра твої іменини, то візьми оцю торбочку з дукатами й нагороди всіх слуг і челядників. А на той рік, саме на твої іменини, побачимось знову. Так лягай у це ліжко й будь щаслива». Поклав її нямиш у панянчине ліжко, а саму панянку Іванку взяв на руки та й полетів з нею до шевця, нічого не казавши. Там поклав на ліжко Іванки Чоботарівни, а сам відлетів до своїх гірських палат. Панянка ж Іванка, що звикла спати твердо й довго, навіть і не прокинулась, перелітаючи з гір на долину. Чоботарівна спочатку не повірила, що все те дійсність. Гадала, що то їй тільки такий приємний сон сниться. А що була дуже зморена за цілий день тяжкою працею, то враз і заснула в теплому та м'якому панському ліжку. Але ж щойно почало на світ благословлятися, прокинулася вона своїм звичаєм, подивилась довкола й очам своїм не повірила. Покій чистий, високий, красно прибраний, ліжко як образок. На підлозі такі дорогі килими, що аж стати на них страшно. А біля ліжка на стільчиках розложені такі ж чудові шовкові шати, що Іванка Чоботарівна ніколи таких і вісні не бачила.
Та згадала вона, що вночі їй добрий чарівник наказував. І тому враз підвелась, вимилась, одяглася, щиро помолилася перед великим святим образом. Але в замку ще скрізь було тихо. Тут не було звичаю вставати так рано. Та поки Іванка розглядала дорогі красні речі, що були в покою, увійшла до неї покоївка, несучи в руках тацю з вранішньою шоколадкою. Коли ж покоївка побачила, що паночка вже стоїть цілком одягнена, не свариться, а навіть і ласкаво посміхається, та ще й сама їй, служниці, добрий день говорить, так розгубилась несподіванки, що аж тацю зі сніданком на підлогу впустила. Та панночка й на це не прогнівалась, а вийняла з торбинки дуката та й каже: «Візьми, моя люба, на пам'ятку моїх сьогоднішніх іменин». Вхопила дівчина гроші, тацю та й черепки і, мов вітер, вилетіла до кухні. 5 хвилин дихала, мов витягнена з води риба, не могла й слова сказати. А потім, як напилася студеної води, то прийшла до тями і розповіла всім слугам та челядникам, яке диво придивне сталося, що паночка зробилась ласкава, добра й лагідна та вибачлива. Челядники тільки руками на покоївку махали. Яке там, говорять зі сміхом, чудо? Ти, мабуть, з вечора блекоти об'їлась, ото все чудо, не бачила, що тобі перед очима стоїть. Але в цій хвилині сама Іванка до кухні вступила, всіх слуг обдарувала дукатом та й пішла до церкви. Тоді вже всі слуги побачили навіч, що таки дійсно чудо сталося, бо пом'якшило серце їхньої злої господині. По службі Божій Іванка пішла до господаря, замкового ясного пана, привіталася з ним приласкаво й руку йому поцілувала. Замковий пан був усім заскочений, що мало-мало не зомлів від здивування. Та де ж бо таки прийшла донька лагідна, усміхається, ласкаво руку цілує, ні на що не нарікає і нічого не вимагає. Не кричить, не приндриться, губи не копилить. Невидана й нечувана річ.
І з того дня від пана до останнього свинопаса полюбили паночку Іванку більш за все на світі. А правдива панянка Іванка тим часом ще спала в комірці латаря Пришиваки. Вже давно сам чоботар підвівся на рівні ноги, вже давно й Богу помолився, і за працю сів. Навіть потихеньку вже половину пісеньок, які знав, промугикав, а донька його все спить та спить. Встав швець зі свого трьохногого дзиглика, заглянув у кімнатку та й посміхнувся. Ну, хай ще трохи поманіжиться, таки ж сьогодні її іменини. Та сам і кізочку на пашу вигнав, й курям посипав, і кулешику на снідання зварив, та й знову сів за своє латання. Аж нарешті прокинулася замкова паночка, продрала очі й остовпіла. Що за дурний жарт? Хто це насмілився її в такому свининці на ніч лишити? Чому не йде її дурна покоївка? Що то за смердючі лахи лежать біля її ліжка? І як розкричалась, як розгукалась зла паночка Іванка, аж луна гуде в малій чоботаревій хатці. Спочатку й швець отетерів. А коли почув, як його донька кричить, чому й досі не принесли їй в ліжко шоколади на снідання, помислив, що вона йому з глузду зійшла. Увійшов у кімнатку й уже хотів до неї лагідне слово промовити. Та як не закричить на нього Іванка, як не почне лаяти, мов справді не він був швець-чоботар, а вона. Та й узяла його за серце злість. Що ж це ти, говорить, дочка, дурману наїлась? А та йому: яка я тобі дочка? Та ти і такий, та ти і сякий. Тоді вже не стерпів чоботар, та як вхопив ременя, та як почав ним панянку Іванку вчити чемності, забувши навіть, що вона іменинниця.
Спочатку вона кричала, крутилась, дряпалась, а далі побачила, що не переливки, почала до розуму приходити. А як того розуму було на початку мало, то швець показував їй на ремінь. Тоді вона ставала розумнішою та звичайнішою. Помалу-малу почала вона все, що слід робити. Козу доїти, хату прибирати, обід варити. Пізнала вона тепер, як то тяжко доводиться працювати вбогим людям, щоб мати найнеобхідніше. А тим часом Іванка Чоботарівна щасливо перебувала в замку. Однак з того не стала вона ні пишна, ні думна. Згадувала свого тата, думала, як тепер самому тяжко живеться, й не знала, чим би вона могла йому допомогти.